Від нуля до ста мільярдів доларів. Друзі, сьогодні у нас історія компанії Shopify, яка повністю змінила гру в світі електронної комерції. Поїхали! Друзі, все почалось з чоловіка, якого дуже цікаво звали Тобі Лютке. Це був програміст, який жив в Канаді, але він був німецького походження. І в дві тисячі четвертому році в його житті сталася така ситуація, яка, певне, більшості з вам знайома, хто займається там розробкою, взагалі працює в якійсь такій сфері ай ті, він вигорів. От він вигорів, він не знав, чим йому зайнятись, і він вирішив, що відкрити власний бізнес. І на той час сфера електронної комерції, продажів в інтернеті теж була на досить хорошому рівні, якісному. Люди в Америці купляли і в Канаді купляли в інтернеті, ця сфера активно росла. Він вирішив створити інтернет-магазин, щоб продавати в ньому сноуборд-дошки. Ну, досить зрозумілий продукт для Канади. Але виявилось так, що на той момент ті рішення, які пропонував ринок, наприклад, там Yahoo Store або osCommerce для створення нормального працюючого інтернет-магазину з гарним дизайном не було. І ось що згадує Тобі Лютке в той момент. Я створив онлайн-магазин на основі різних систем, таких як Miva, osCommerce та Yahoo Store. І, чесно кажучи, у мене мурашки бігали по шкірі, наскільки поганими вони були. Останньою краплею було, коли для мого магазину розробили індивідуальний дизайн, я не міг встановити його на Yahoo. Ну, ви розумієте, що відбувається, тобто, коли вам розробляють дизайн, але ви не можете його адекватно використати в якійсь системі керування інтернет-магазином. Він каже, що у нас був відмінний макет на базі сі ес ес. Ну, сі ес ес – це про стилі, про програмування. Відповідний новітнім веб-стандартам, а функціонал Yahoo ледь дозволяв змінювати колір верхньої рамки. Якщо дуже коротко казати, був оцей Yahoo Store, це умовно сервіс, де ти можеш створити свій інтернет-магазин, керувати ним, але зробити дизайн класний і адаптувати цей дизайн, який ти сам розробив, який відповідає трендам, відповідає там user experience користувача, ну це було просто нереально. Коротше кажучи, вони не могли об'єднати нормальний дизайн з функціоналом Yahoo Store. Тобі Лютке так замахався, що він взяв партнери свого класного друга Скотта Лейка, і разом вони створили платформу Shopify. Тобто вони створили інструмент, яким можна було створити свій власний інтернет-магазин, використати для цього дизайн, який тобі подобається, який ти хочеш бачити в своєму інтернет-магазині, і зручно адмініструвати і керувати своїм інтернет-магазином. Вони розробили свою власну систему для своїх потреб. В певний момент зрозуміли, що якщо такої технології немає на ринку, то в принципі вони можуть її там продавати і ділитись. І першими їхніми клієнтами були їхні знайомі, яким вони теж створювали такі інтернет-магазини, навчали, як правильно ними користуватись. Їм не так цікаво вже було продавати ті сноуборд-дошки в їхньому найпершому магазині на Shopify, який називався Snow Devil, як допомагати іншим запускати свої власні інтернет-магазини. Після цього, як вони це зрозуміли, вони просто свій магазин Snow Devil закрили і сконцентрувались на розробці якраз ось цього рішення, яке допомагає всім іншим створювати Магазини. В дві тисячі п'ятому році компанією керували, ну, умовно, малесеньку компанію тоді керували Тобі Лютке та Скотт Лейк. І вони взяли до себе третього партнера Даніеля Вайнанда, якраз який був програмістом, який спеціалізувався дуже круто на дизайні інтерфейсу. По суті, він мав зробити ось цю онлайн-платформу такою, щоб вона максимально була привабливою для клієнта і зручною в користуванні. В дві тисячі сьомому році їх бізнес повільно-повільно, але набрав обертів. Сумарний місячний заробіток Shopify тоді досягав приблизно восьми тисяч доларів. І клієнтська база, як я казав, вона була дуже малесенькою, складалась в основному з їх знайомих та друзів, яким вони допомагали створювати їх власні інтернет-магазини. Якраз в своєму інтерв'ю цей дві тисячі сьомий рік Тобі Лютке назвав взагалі переломним моментом в плані роботи Shopify, тому що до цього моменту вони заробляли, взагалі їхня фінансова мотивація була просто в відсотку від продажів місячних. Наприклад, магазин продає на десять тисяч доларів в місяць, вони заробляють там десять відсотків, це тисячу доларів. І вони змінили взагалі підхід на підписну модель, плюс невеличкий відсоток з кожної транзакції, який зменшується, якщо ви купляєте більший рівень підписки. Таким чином у нас і з'явились ось ці нам вже до сих пір відомі тарифи Shopify, незмінні ще десь з тих часів. Це Shopify Basic, просто Shopify, Advanced, ну і є ще окремий зараз тариф, ну типу тоді ще його не було, це тариф Shopify Plus. Якраз зміна на цю систему, вона дозволила продовжувати заробляти на клієнтах і плюс додатково більше стимулювати до продажів і збільшенню клієнтської бази. І також в цей рік ангел-інвестор на ім'я Джон Філіпс з Канади, з Торонто, він виписав Shopify чек на двісті п'ятдесят тисяч доларів інвестицій і оцінив тоді компанію в три мільйони доларів, що, повірте, ну дуже-дуже круті результати за там чотири роки роботи. дві тисячі восьмий рік. Shopify вже вдалося створити крутий, повноцінно працюючий інструмент, за допомогою якого новачок може створити свій інтернет-магазин. І це так само вплинуло на фінансові результати компанії. Вже щомісячна виручка Shopify складала шістдесят тисяч доларів. І це дуже круті результати, тому що пам'ятаєте, що півтора роки тому вони заробляли вісім тисяч доларів на місяць. Крім того, що продавці-новачки отримали доступ до зручного сервісу для створення інтернет-магазинів, також великий бізнес та вже такі досить сильні гравці зацікавились цією платформою. До прикладу, Tesla Motors, магазин якої також до сих пір створений на Shopify, вони ще тоді почали вже використовувати цю платформу, тому що Shopify на той час були набагато дешевше та простіші в використанні, ніж, наприклад, ті конкуренти, умовно, тоді, які були, це Microsoft Commerce або Yahoo Store. І якраз оцей момент доступності, зрозумілості та простоти, він був Ключовим фактором, чому більшість як початківців, так і досить великих бізнесів, вони починали якраз цікавитись цією платформою та починали створювати свої інтернет-магазини на Shopify, тому що продукт був інтуїтивно простим та супроводжувався величезною кількістю зрозумілих інструкцій та цілою сторінкою еф ей к'ю, де будь-хто міг зайти і почитати інструкції, як правильно користуватись платформою, як створювати інтернет-магазин. Ну і тепер практично будь-хто міг стати користувачем цієї платформи. Але Лютке та його партнери, керівництво компанії зрозуміли, що, ну, крім просто продажу до користування платформи, у неї є ще величезний функціонал, який можна використовувати. І вони зрозуміли, що навіть окремі сторонні споживачі, розробники можуть розробляти свої додаткові рішення для Shopify. Вони це можуть розміщувати на платформі, продавати ці рішення з помісячною підпискою, а компанія Shopify буде на тому заробляти. Це якраз я говорю тут про Shopify App Store, де практично будь-хто може створити свій власний Shopify додаток, завантажити його на платформу, ну а вже ж є певні правила, який має бути цей додаток, є дуже багато там сторінок полісі, але на цьому можна дуже-дуже класно заробити. Я навіть знаю, є окремі компанії, які займаються інвестиціями в Shopify додатки. Тобто ви можете викупити додаток з App Store, інвестувавши в нього гроші, і потім заробляти на підписці. Коротше, типу, зараз Shopify App Store – це наче інвестиція в якісь там стартапи, які там оцінюються там в сотні або в мільйони доларів. І от це якраз було дуже-дуже круте рішення, коли хлопці, засновники Shopify, побачили, що пора розширювати цю екосистему. Взагалі, оця історія, коли будь-хто може типу створити свій додаток, розмістити на платформі, умовному маркетплейсі, це ж давно відома всім історія, та ж сама компанія Apple. Всі додатки, які розміщені в App Store, це ж не додатки компанії Apple. Ну, там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це не додатки компанії Apple, це додатки сторонніх розробників, які розробили ці додатки для Apple. Користувачі там айфонів, айпадів, макбуків користуються цими додатками. Умовно ситуація він-він-він. Мені зручно, у мене є додатковий функціонал розширений. Зручно компанії там Apple чи компанії Shopify, бо вона заробляє на комісії з кожного додатка, і зручно розробникам, які розробили цей додаток, тому що вони так само заробляють комісію з мене, які користуються цим додатком. Таким чином, все більше і більше людей інвестувало в платформу Shopify. Ну а можливість підключати додатковий функціонал за допомогою цих додатків або плагінів, це і зберегло початковий задум взагалі Shopify, і оця нитка золота, яка тягнеться з самого початку, вона продовжується і тут. Це легкий та зрозумілий процес онлайн-продажів для всіх. В дві тисячі десятому році компанія Shopify запустила змагання для власників бізнесу, де ви маєте за вісім місяців створити та масштабувати свій Shopify-магазин, і хто зробить це найшвидше, найуспішніше, заробить найбільше грошей, той отримує сто тисяч доларів приза плюс допомогу в розвитку бізнесу від відомих світових підприємців.
Ну, погодьтесь, дуже-дуже класне насправді рішення, такий маркетинговий інфопривід. І це допомогло компанії отримати понад одну тисячу нових користувачів на платформі, які за найближчі там буквально там вісім місяців рік згенерували компанії більше трьох мільйонів доларів. Ну а про цю відому новину написали навіть в New York Times. У дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році кількість нових магазинів на Shopify зросла на шістдесят один відсоток, і їх вже було вісімнадцять і дві тисячі, а виручка Shopify за один рік двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Давайте ми можемо, ну я розумію, що там якийсь є експоненційний ріст, але ми можемо порахувати двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ми, от у мене, а, вистачає калькулятора, ділимо на дванадцять, це двадцять два мільйона доларів за один місяць. Ну, це якісь, якщо чесно, колосальні результати. Ну, зрозуміло, що це результати клієнтів Shopify, ну, але просто можете порахувати, який відсоток з продажів вони е, отримали. Це дуже багато порівняно там з попереднім там, дві тисячі восьмим роком, коли ми говорили там шістдесят тисяч доларів на місяць. Тут же сотні е, тисяч доларів на місяць. дві тисячі тринадцятий рік – це повне редизайн платформи, розширення функціоналу, це так званий Shopify два, і оце оновлення включало в себе понад шістдесят нових функцій. Shopify враховувало всі побажання своїх користувачів, клієнтів, яких тоді вже було понад п'ятдесят тисяч. І основні запити у клієнтів було це розширення функціонал пошуку, спрощені певні інструменти от в цьому нашому кабінеті адміністратора, і з'явилось повне керування поверненням або рефаундами, плюс з'явився в цьому році всім нам відомий кастомайзер, де ви збираєте магазин як на конструкторі і змінюєте його по блокам. В цьому році в своєму прес-релізі Тобі Лютке прокоментував, що завданням редизайну було повна зміна визначення роботи в електронній комерції. І з цього моменту Shopify повністю змінила традиційний підхід до електронної комерції. Вона показала, що можна легко та просто запускати інтернет-магазин абсолютно кожному, так само запускати свої власні додатки для цього магазину. І на той час, у дві тисячі тринадцятому році, компанія Shopify це все ще був стартап, і вони в ході раунду серії С зібрали сто мільйонів доларів інвестицій. І тепер це був не просто якийсь там сервіс на рівні Microsoft Commerce або Yahoo Store, там в порівнянні з якимись іншими аналогами, а Shopify це було ціла екосистема, це співтовариство розробників, які об'єднані всі заради однієї мети – допомогти людям успішно почати онлайн-торгівлю. Також з підняттям цих інвестицій у компанії з'явилось більше можливостей, і вони звернули свою увагу на офлайн-продажі. І тому Shopify розробляє свій додаток, який називається Shopify пі о ес або Shopify Point of Sale. Це, по суті, термінал, який ви встановлюєте у себе в офлайн-магазині, якщо у вас Також є онлайн-магазин, і він допомагає синхронізувати ваші залишки з загальним складом. Тобто у вас купляють в онлайні, у вас купляють в офлайні, але залишки у вас всі синхронізуються. Також він синхронізує процесинг кредитних карт, він синхронізує офлайн, онлайн оплати, дає вам круту звітність. Коротше, дуже-дуже круте об'єднання онлайн-продажів з офлайн-продажами. І в цей рік вони повністю змінили місію своєї компанії. А повірте, це дуже відповідальний та складний крок. Їх місія тоді була зробити так, щоб будь-хто міг легко створити красивий і функціональний інтернет-магазин, на місію зробити торгівлю краще для кожного. А це дуже гарний замах на весь наш капіталістичний світ. І як Лютке коментував оцю взагалі зміну місії, він казав, що мета нової стратегії – стати компанією, орієнтованою в першу чергу на мобільні пристрої. І цей момент якраз був обраний максимально круто. Вони опинились в правильний час, в правильному місці. Тому що у дві тисячі тринадцятому році, коли пі о ес, Point of Sale Shopify, був синхронізований з мобільним додатком Shopify, мобільні пристрої вперше обійшли комп'ютери за часткою продажів в онлайні. І Shopify якраз і знаходились в той момент, коли люди почали купляти з мобільних телефонів більше, ніж з персональних комп'ютерів. Ще одна дуже цікава новина, яка була в цьому році, це з'явився оцей четвертий тариф Shopify, Shopify Plus. Це проміжний сервіс для великих гравців Shopify. Це вже такі мільйонні, десятимільйонні, сотньомільйонні компанії, які росли вже дуже довгий час разом з платформою, які потребували своїх кастомних, специфічних рішень. І Shopify дав їм ці рішення. дві тисячі шістнадцятий рік Shopify розуміє те, що більше продажів іде з мобільних додатків, вони інтегрують Facebook Messenger в Shopify. Це дозволяє продавцям напряму спілкуватися з клієнтами, вирішувати їх певні проблеми і надавати послуги та продавати більш особистим чином. Ну і також в цьому році Shopify продовжує активно працювати з офлайном. Вони розуміють, що це їхня така дуже зрозуміла точка росту. Вони масштабують продажі point of sale, цих терміналів, таким чином заробляючи ще більше грошей комісій, тому що Shopify брала і бере не тільки комісію з транзакції з кожної в онлайні, а так само і комісію з кожної транзакції в офлайні. Натомість даруючи своїм клієнтам зручний в користуванні інструмент для адміністрування свого бізнесу. Також у дві тисячі шістнадцятому році Shopify запускає свою нову програму Shopify Capital, яка просто допомагає молодим підприємцям фінансово. От Shopify бачить, що є якийсь класний онлайн-бізнес, молодий, і просто дає йому гроші на розвиток. Ну, класно. У дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому році Shopify запроваджує Shopify Pay. Це система швидкого здійснення покупки в інтернеті. Також вони виходять на нові ринки, це ринок Азія, Латинська Америка. І в цей рік, якраз, якщо ви пам'ятаєте, це був активний розвиток ей ар-технологій. Shopify так само в свої продукти інтегрує оцю ей ар-технологію, яку може використати продавець в магазині, а клієнт, наприклад, якщо він сидить з телефона і щось обирає, наприклад, той же самий стільчик чи диван, він може Натиснути, подивитись в ей ар і просто подивитись, як цей стільчик там чи диван, чи що виглядає в його кімнаті. Це, як я можу сказати, просто данина тренду в той час, який відбувався, і воно також дозволило покращити користувацький досвід для клієнтів під час покупки ними товарів. Плюс, якщо ми говоримо про роботу з клієнтами, Shopify запускає свій власний додаток Shopify Ping. Зараз він вже називається Shopify Online Chat, який дозволяє напряму швидко спілкуватись продавцям з клієнтом. Ми пам'ятаємо, що була інтеграція з Facebook Messenger, а потім Shopify вирішили самі створити свій власний додаток. Це виглядало дуже просто, у вас окремий є додаток на телефоні Shopify Ping, і клієнти, якщо пишуть вам в магазин в оце віконечко онлайн-чату, вам приходить повідомлення, у вас просто відкривається чат, а ви можете напряму спілкуватися з клієнтами. Круто є те, що клієнти, коли вам пишуть, якщо у них якийсь товар доданий в корзину, то ви зразу можете бачити, з яким клієнтом ви спілкуєтесь, які продукти клієнт переглядав, що він додав в кошик, і це теж могло збільшити в процесі там комунікації рівень середнього чеку, зробити якісь допродажі з клієнтом, допомогти йому завершити покупку тощо. Далі у нас іде дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять перший рік. Пам'ятаєте, досить нестабільний рік. Shopify запускає Shopify сім Store. Хто користувався Shopify, ви точно ж розумієте, про що я говорю. Це магазин тем, де продаються теми, шаблони для створення вашого інтернет-магазину. Ви легко їх можете додати в свій магазин, на основі цих тем збирати свій власний інтернет-магазин. Є власні як Shopify теми, плюс сторонні розробники, як і з цими додатками, могли долучитись до розробки Shopify тем і продавати їх на цій платформі. Це не була якась нова модель, на той час було дуже багато різних маркетплейсів, де можна виставляти було свої теми для того ж WordPress чи для Magento, але Shopify вирішили запустити свій власний внутрішній додаток, і зрозуміло, чому це знову ж входило в оцю систему якби цінностей, екосистеми компанії Shopify, і це теж дозволило їй дуже-дуже класно масштабуватись і заробляти непогані гроші. дві тисячі двадцятий рік, всі ми пам'ятаємо, це був ковід дев'ятнадцять, це коронавірус, і тоді насправді Shopify класно росли, тому що кількість онлайн-продажів збільшилась, більшість офлайн-бізнесів вони переходили в онлайн, і Shopify стимулювала власників бізнесу переходити в онлайн, вони давали додаткові якісь інструменти, які підтримували малий бізнес, вони дарували подарункові карти, допомагали налагоджувати сервіси місцевої доставки, щоб максимально зручно та просто міг функціонувати і надавати цінність клієнтам, які в той час сиділи вдома, не могли нікуди вийти, нічого купити в офлайні. Ну, всі ми знаємо, що в період ковід дев'ятнадцять електронна комерція, продажі в онлайні, вони просто, ну, взлетіли до небес. Ну, всі ми розуміємо, чому. І після цього вони продовжують зростати до небес, тому що люди навчились, хто не робив покупку в онлайні, почав їх робити під час ковіду, набрався позитивного досвіду, це сподобалось, звичка сформувалась, і тепер набагато більше людей купляють в онлайні. До речі, друзі, якщо вам цікаво запустити свій власний інтернет-магазин на Shopify, от якраз в цей момент, коли Електронна комерція летить вгору. Я запрошую вас на наш безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу. На майстер-класі ми з вами розбираємо, як правильно обрати нішу для магазину, як правильно знайти, оцінити продукти, як правильно створити інтернет-магазин на Shopify, як підключити платіжні системи, як підключити постачальника для будь-якого продукту, як налаштувати рекламу для нашого магазину, як отримати перші продажі, а потім масштабувати їх до п'ятнадцяти, двадцяти, тридцяти, а то й п'ятдесяти тисяч доларів в продажах. Друзі, реєструйтесь на наш майстер-клас одразу під цим відео. Перше посилання. Майстер-клас безкоштовний. А ми продовжуємо. дві тисячі двадцять другий рік. Найкрутіше рішення, яке зробило Shopify для всіх підприємців, які працюють по всьому світу, запускають міжнародні продажі, це запуск Shopify Markets. Це окремий інструмент налаштування маркетів Shopify. Якщо ваш магазин продає окремо в США, окремо в Канаді, окремо в країнах Європи, окремо в Азії, ви можете налаштувати і контролювати всі ці ринки. Тобто для кожного ринку ви можете обирати свої внутрішні специфічні налаштування ціни, валюти, комісій, податків. Тому що до того, якщо там ви хотіли, наприклад, продавати в Україні і хотіли продавати на Америку, вам треба було створювати два окремих магазини на Shopify, реєструватись на двох окремих платформах. В дві тисячі двадцять другому році якраз з'явився Shopify Markets. До речі, у нас є відео про те, як правильно використовувати Shopify Markets, як його налаштувати, воно з'явиться ось тут. Зможете його подивитись. дві тисячі двадцять третій рік, друзі, насправді нічого прям такого особливого не відбулось в цьому році, але в цілому Shopify в цей рік масштабував свою присутність на міжнародному ринку, вони відкривають нові ринки, але, на жаль, чомусь це ще не український ринок, хоча ми все робимо для того, щоб Shopify були в українському ринку. Також Shopify продовжують розширювати свої технології в плані ей ар, в плані оцих cryptocurrency, блокчейн технологій. Також варто згадати екологічну ініціативу, це прям тренд, напевно, дві тисячі двадцять третього року, коли більшість компаній хочуть повпливати на викиди вуглецю в атмосферу нашої планети, і Shopify теж долучається до цього. Ну і резюмуючи це все, друзі, ну Shopify постійно росте, постійно масштабується, і за цей рік також кількість клієнтів на Shopify досягла, кількість заробітку цих клієнтів збільшився в рази. Ми також, в свою чергу, за цей рік дуже активно популяризували Shopify в Україні і продовжуємо це робити. Таким чином, друзі, аналізуючи весь цей шлях Shopify, розуміючи то, як ця платформа розвивалася з початку своєї взагалі ідеї, ідеї створення, дивлячись зараз, типу, на те, як Shopify виглядає, скільки функцій у них є, я хочу сказати, що Історія Shopify – це історія натхнення, інновацій, якогось безперервного постійного росту. З простої потреби в онлайн-продажах компанія виросла до світового лідера в електронній комерції і продовжує вражати і мене, і вас своєю гнучкістю, креативністю і здатністю розширювати горизонти продажів для будь-кого, хто хоче почати свій шлях в Продажах. А з вами був Дмитро, Shopify, voodoo ecom. Всім па-па!